Львів'яни перебирають досвід європейців. Німецькі фахівці навчають львівських реставраторів правильно відновлювати дерев'яні брами та вікна у будинку на площі Кольївщини, які відновлюють. Ми хочемо показати, що старе вікно, якщо його відреставрувати, може відповідати усім сучасним вимогам і прослужить ще 100 років. На навчаннях працюють із професійними інструментами. Набратися нових знань вирішили навіть викладачі профільних закладів. Набір групи реставратори виробів з дерева, і він казати, для мене це досить важливо отримати певну певні знання в реставрації. Такі навчання є необхідними. Львів потребує фахівців-реставраторів. Фахівці, які руками вміють грамотно і дуже добре виконати ті проектні пропозиції, на жаль, Щораз стає менше, а нові фахівців практично не готуються. А вже з наступного тижня німці навчатимуть наших реставраторів працювати з каменем. Семінар відбувається у рамках спільного проєкту мерії та німецького товариства з технічної співпраці.